Товариство, 1 січня 26-го року я отримала доручення від Віче Об'єднаних націоналістів та патріотичної громади Львівщини з нагоди уродин національного провідника Степана Бандери зачитати рішення цього віче і передати вам вимоги української громадськості. Перше. Негайна відставка корумпованого уряду України. Друге. Створення дієвої парламентської коаліції та формування уряду національного порятунку. Третє. Завершення прозорого розслідування всіх корупційних схем вищого керівництва України. Четверте. Притягнення усіх винних та причетних до створення мегакорупційного злочинного антиукраїнського угрупування до кримінальної відповідальності. Винесення справедливих вироків у розумні строки з подальшою конфіскацією майна та спрямуванням його на військові потреби в зону бойових дій. П'яте. Зобов'язати Державну прикордонну службу, всі правоохоронні органи суворо дотримуватися законодавства для недопущення втечі за кордон осіб, причетних до злочинів проти української держави. Шосте. Переведення економіки України на військові рейки з тотальною мобілізацією всіх ресурсів для повноцінної підтримки фронту. Сувора заборона фінансування другорядних витрат, окрім життєво необхідних. І сьоме. Мобілізація щонайменше 30% державних службовців, представників органів місцевого самоврядування та депутатів усіх рівнів до лав ЗСУ з їхньою заміною на службі демобілізованими учасниками бойових дій. Також мобілізація не менше третини працівників ДБР, СБУ, прокуратури, МВС, податкової та інших силових структур. Довожу вас до відома щодо цих вимог. Але насправді, чому громадськість має пересилати вимоги, прийняті на віче? Чому так відбувається? Насправді, парламент уже давно мав би вимагати відставки усіх осіб, які були засвідчені в корупційних скандалах, зокрема у Міндічгейті. Чому люди мають виходити на вулиці, підміняючи собою владу і парламент, щоб притягнути до відповідальності усіх тих, хто здійснили корупційні злочини? Сьогодні у нас тут сиділа людинка, яка засвідчена була на плівках Міндічгейту. І що? І сидить, і все добре. І в результаті більшість фігурантів уже повтікали, вас тут перекупляють конвертами, домовляються, замість того, щоб парламент став суб'єктом політики і став на захист інтересів громадян України. І те, як ви провалили бажання заслухати Свириденко і задати їй запитання щодо критичної ситуації, свідчить про вашу гнидістість і безвідповідальність.